Я англійську, ну, вообще, мінус. Я вчив німецьку.
І не довчив.
Да, але в мене теща в Греції. От кажуть, що довгий язик куди доведе?
До
До
До Києва,
Києва.
Черкас.
До Чернівців.
брат, до Києва, до Черкас.
До Черкас, до Чернівців, до Києва.
Так.
До оргазма!
Оп!
Ні, все добре. Ми приїхали, і вона каже: ви будете їхати собі і вибирайте пляж з висоти, який вам сподобається, там, і виходьте. Ми виходимо, і приходить цей мужик такий, який має брати кошти за шезлонги. А я взагалі ні грецької, ні англійської. А жінка вже думає, зараз якийсь прикол буде. А я йому з старту: "Do you speak English?" А він каже: "Yes." І він йде, і я йому кажу: "Two шезлонг, how much?" Він такий: "Alright." І мені, як знаєш, якомусь полоумному: "5 euro."
Загорні.
Я кажу: "Exactly." Добре. І я цілий, знаєш, такого two frappe, how much? І захотів покурити, знаєш, а нема запальнички, нема. Дивлюся, така гречанка, знаєш, там загорає. Жінка каже: "Ну не позорся." Я думаю, хто тебе тут, от тут узнає? Це на Сихові можу знати. І я приходжу: "Hello, do you speak English?" Вона каже: "Yes." Я кажу: "Please fire." І я цими словосполученнями вигрібав просто. Ну, ми відпочили. Я назад не буду їхати 33 години. Я купляю собі квиточок літачком. Але від ну, там, будинку, де ми були, треба якось до аеропорта. І теща каже: "Боже, зятьок, як ти так мови не знаєш?" Я кажу: "Є білет, все нормально." Я сідаю в то метро, офігіваю, ми під'їжджаємо. 120 входів, куди йти, ні хрена непонятно. Бачу, information. Information, що?
Information, звичайно.
Information.
Зразу туди.
Я свою клетчату сумку беру, йду до того information, кажу: "Hello, girls!" Вона каже: "Hello." І я їй показую білет і кажу: "Help, please." Вона каже: "One second." Приходить якась чувішка там мені, знаєш, і теж так помаленьку мені пояснює. 99-й цей вхід. Я думаю, ну що ви зі мною як з тупим общаєтесь? Що я не знаю, 99 чи що? Ти ще написала мені, розумієш? І я ту клетчату сумочку на плечі йду і бачу, українці. Такі самі клетчаті сумочки.
Сидять, чекають літачок.
Всі чекають аудієнції, зрозумієш. І ми так сідаємо гарненько, ну, здали цю поклажу, 22 кілограми. Я уверений турист, та.
Все в курсі.